Григорія Клоша Tysa.
День матчу у гірників почався далеко не з кави. Гравці та тренер донеччан до 9 травня поклали квіти до пам'ятника «Україна визволителям» в Ужгороді.
Мы сегодня отдаем дань памяти героям, которые освободили нашу страну от фашизма, которые победили это нашествие и которые принесли нам мир и спокойствие для нас, для наших родителей, для наших детей.
Тим часом футболісти Говерли часу не гаяли і на передматчеву розминку прибули раніше гостей. Певно, готувалися здивувати донецьку команду. Та після стартового свистка арбітра дивував «Шахтар». Вже на першій хвилині матчу Олександр Гладкий відмінно зіграв головою після навісу Ярослава Ракіцького. Кілька хвилин по тому дует Марлос та Коста сповна скористався помилкою Говерли в обороні. Відчутним нокдауном для господарів став і третій гол у виконанні Гладкого. Грозний на пропущений м'яч реагує миттєво.
Помилки 2 з 3 м'ячів привіз Ягодінськіс. Я його замінив. Так які тут командні дії в цьому винні, якби він зіграв надійно, рахунок 0-0 просто був би. І коли Ягодінськіс допустив такі помилки, він поплив, мені прийшлось перебудовувати гру. Я почав випускати швидкого Каверіна, який добре війшов у гру.
Заміна та зміна тактики дали результат. Під завісу першого тайму один м'яч відквитав Дмитро Хльобас. У другій половині гри удар Хльобаса на добиванні та більярдний простріл М'якушка зрівняв рахунок у грі 3-3.
Поєдинок, напевно, сподобався глядачам. Ну а я не задоволений тим, що команда розслабилася посередині гри. Дуже легко нам забили три м'ячі, але, на щастя, ми відреагували та оформили ще чотири голи.
Та раділи закарпатці недовго. Із 63-ї хвилини гри у ворота Максима Коваля залетіло ще 4 м'ячі. Далеко вперед у рахунку «Шахтар» вивели голи Ракіцького, Адріано, Степаненка та Тейшейри.
От з тої ситуації, як ми за рахунку 0-3 почали виходити, от той період часу з 0-3 до 3-3, я задоволений командою. Я задоволений, і в перерві нормально себе вели, і корективи ми робили, і перебудовувались. Я задоволений цим аспектом. Ну так треба грати 90 хвилин.
Як підсумок 3-7 на користь «Шахтаря». Гірники продовжують боротьбу за місце у Лізі чемпіонів, а Говерла залишається на 12-й сходинці чемпіонату України.